Друзі, вітаю! На зв'язку Ільченко Антон. Ми з вами знову на каналі Страхування в Україні. Тут ми говоримо про тонкощі, інсайти страхового ринку, про всі секрети страхових компаній. Дивимось, розбираємо договори страхування, страхові продукти, даємо поради, як не потрапити в якусь проблемну ситуацію, уникнути там зменшення виплати страхового відшкодування або взагалі відмови. Якщо у вас вже є якісь проблеми зі страховими компаніями, то тут внизу є наш номер телефону, обов'язково напишіть або зателефонуйте, там всі месенджери до нього під'єднані. Мій асистент, він завжди на зв'язку, достатньо оперативно відповідаємо і нема, до речі, на сьогоднішній день кейсів, де ми не змогли б розібратись і запропонувати вам конкретне рішення проблеми. Хотів з вами сьогодні проговорити от таку ситуацію. До речі, реальний абсолютно кейс, тобто людина потрапила в ДТП, у винуватця був відсутній договір страхування цивільно-правової відповідальності. Тобто ми чітко входимо під регламентну виплату моторного бюро, і ми звертаємось до моторного бюро, але там ця людина, вона займається волонтерською діяльністю, там декілька автомобілів, і вночі приїжджають військові, і частково демонтують деталі, там знімають акумулятор, якщо я не помиляюсь, і ще щось. Дрібниця, яка взагалі не відноситься до пошкоджень, які були отримані внаслідок дорожньо-транспортної пригоди. І далі відбувається саме цікаве те, що роблять, до речі, багато страховиків, моторно-транспортне бюро також це робить, але цей момент важливо знати, оскільки от з досвіду дуже багато людей тут потрапляють і втрачають, фактично їх розводять. Виглядає це таким чином, що далі приїжджає фахівець на місце і там складає документи, що автомобіль, значить, він не був збережений у тому стані, в якому він знаходився після дорожньо-транспортної пригоди. Тут є нюанс, тобто є у нас 30 стаття закону про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності, є 31 стаття, де дійсно треба зберігати цей автомобіль. Але нюанс тут в тому, що це стає підставою для відмови лише в тих випадках, коли це унеможливило встановити розмір збитків. А в нашому випадку, коли автомобіль був частково розібраний, тобто щось там демонтувалось, це не виключає можливості встановити розмір збитків. І про це дуже якби дружно і моторно-транспортне бюро, і страхові компанії мовчать. То ми беремо методику товарознавчої експертизи оцінки колісних транспортних засобів, пункт 8.5. Виходимо з того, що положення методики передбачає наступне.
Неможливо скласти звіт про оцінку лише коли автомобіль повністю або частково відновлений. Тобто два випадки: повністю або частково відновлений. Факт демонтажу не виключає можливості скласти звіт про оцінку і фактично встановити розмір збитків. Да, можна не порахувати якісь деталі, які були демонтовані, якщо вони відносяться до ДТП. Але це не може бути підставою для відмови в виплаті страхового відшкодування, як робляться у нас в Україні повально, якщо ви зайдете і подивитесь у реєстр судових справ. Тому майте це на увазі. Звичайно, що зловживати не треба, але ситуація може бути будь-якою. В цій історії, про яку я вам розповідав, не віддати там військовим акумулятор, це не влізає в голову. Тому, якщо вже таке сталося, то захищайте свої права і спокійно можна добитися і отримати належне вам страхове відшкодування. Тому, якщо у вас вже є якісь проблеми зі страховими компаніями, вам відмовляють у страховому відшкодуванні або занижують розмір виплати, затягують, звертайтеся, тут внизу є наш номер телефону, до нього під'єднані всі месенджери, ми обов'язково вам допоможемо. Якщо ви ще не підписані на наш канал, обов'язково підпишіться і передайте це відео, поділіться. Будемо дуже вдячні знайомим, тому що робимо, дійсно, на мою думку, крутий, класний контент, який ви не знайдете більше там не на одному ресурсі в Україні. Дякую, що дивитесь. Пока, друзі.